Біля стели у Полтавському парку імені Котляревського, де раніше була інтерактивна дошка на честь загиблих захисників, нині ваза із квітами. На мультимедійному екрані відображали фото та інформацію про полеглих воїнів. Була тут і світлина сина Наталії Чепіги Миколи.
Ходили туди, звичайно. Там фотографії були хлопців, які загинули з 14-го року.
Багато людей якби своїх героїв не знають, а дошка все ж таки була, ну, проходиш і цікаво. <laughs> Тому я думаю, що було б потрібно відновити її. Вона тут хорошо вписувалася.
Алею пам'яті захисників у Полтаві відкрили 6 березня 2018-го. На облаштування та інтерактивну дошку з міського бюджету витратили 1,5 мільйони гривень. Згодом екран розбили. На заміну дошки у червні 2020-го витратили ще 60 тисяч гривень із бюджету. Тоді комунальники встановили новий корпус, монітор та антивандальне скло. Через деякий час інтерактивну дошку знову пошкодили, відтоді її не відновлювали. Попередньо на нову дошку цього року планували спрямувати 700 тисяч гривень із бюджету громади. Нині ж обговорюють питання, чи потрібно її відновлювати. Замість стели можуть облаштувати інформаційні щити із зображеннями захисників на Каштановій алеї, розповіла Суспільному депутатка міськради.
Зараз тільки укладений договір на проєктування саме цієї дошки. Самі кошти вже виділені, були внесені зміни до програми ЖКГ. І на сьогодні ніяких тендерів більш не оголошено. В понеділок, 18 вересня, вже буде зібрана перша робоча група. І саме тут, на цій комісії, мають взагалі підійняти питання стосовно потрібності, мабуть, цієї інтерактивної дошки і загалом за цю алею героїв пам'яті, яка буде в Каштановій алеї. На мою думку, на сьогодні інтерактивна дошка ця потрібна.
Це пам'ять, яка необхідна кожному для розуміння ситуації. Є дуже багато питань, які треба вирішувати, створювати якесь нове суспільство, яке усвідомлює себе. То такі деталі, вони потрібні. Подібні речі, вони мають суворо охоронятись суспільством і загалом законом, щоб воно постійно працювало і постійно нагадувало.
Ідею встановлення інформаційних щитів замість інтерактивної дошки підтримує мати загиблого воїна Наталія Чепіга.
Що зараз оставить цю дошку, це дуже багато вже загиблих, будеш стояти, дивитися, де воно. Коли буде стояти портрет, з дітьми приходять, де вони на лавочках там віддихають і будуть дивитися. Я думаю, що батьки чи бабушки, які з ними там прогулюються, все-таки будуть розказувати. Це буде пам'ять.
Ми будемо йти бачити. Люди, які проїжджають, вони не будуть бачити ці щити. Треба якесь місце більш відкрите. Хочеться, щоб кожного поіменно згадали. Розумієте? І Мені трошки соромно. У нас взагалі, ну, відчуття, що в нас їх немає. Вони, ну, як відчуття, що спеціально замовчують, розумієте? Ну, от, в будь-якому варіанті, але хоч щось треба почати робити.
За словами депутатки Оксани Дрюк, якщо інформаційну дошку вирішать не відновлювати, то гроші в бюджеті можуть перерозподілити на інші потреби. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.